Невелика підбірка найдивовижніших місць Житомира, які повинен побачити кожен турист, відвідавши це місто. Житомирський обласний краєзнавчий музей, заснований у другій половині 19 століття, що робить його одним з найстаріших музеїв України. Наразі фонд музею налічує понад 150 тисяч експонатів. Тут ви зможете ознайомитися з історією, побутом, традиціями та природою Житомирщини. Музей Корольова – захоплюючий і єдиний музей космонавтики в Україні. Це місце, куди бажає потрапити кожен турист в Житомирі. Він є не тільки місцевою визначною пам'яткою, але й гордістю усього міста. Тут зібрано велику кількість різних унікальних предметів, що представляють всю історію ракетобудування та космонавтики. Скеля Голова Чацького – це одне з найпопулярніших місць серед туристів і містян та справжній символ Житомира. Цю скелю можна сміливо назвати справжнім дивом природи, бо її вершина схожа на людську голову. Вона розташовується на березі річки Тетерів і є лише одним з елементів високих гранітних скель, які стоять з обох боків, утворюючи невеликий каньйон. Кафедральний костел Святої Софії побудували в 1740-х роках на місці старого дерев'яного костелу. Ініціатором спорудження нового храму став єпископ Ян Самуель Ожга, який потім переніс туди резиденцію київських єпископів. Сьогодні костел Святої Софії – одна з найстаріших і найкращих будівель Житомира, має статус пам'ятки архітектури національного значення. Особняк знаного у 19 столітті житомирського нотаріуса Івана Філіпова розташовано на околиці міста і є маловідомою, проте вартою значної уваги пам'яткою міської архітектури. Ця чудова будівля в бароковому стилі нагадує невеликий палац. Сьогодні тут розташований міський РАЦС та інші адміністративні установи. Двоповерхова будівля особняка Філіпова має вишуканий та багатий вигляд, якого надають білі арки, витягнуті округлі вікна та пишна ліпнина. Спасо-Преображенський кафедральний собор, збудований в 1870-х роках за ініціативою імператора Олександра II. Спасо-Преображенський собор вважається одним із найбільших храмів України. Відомо, що в соборі зберігся стародавній образ святого Василія, який князь Володимир Великий привіз із Візантії після прийняття хрещення.
Будинок-химера або плоский будинок – це назви унікального архітектурного рішення у Житомирі. Якщо стати під певним кутом, то складається враження, ніби будинок має тільки фасад з вікнами. Через форму серця будинка дехто вважає, що до 1917 року у будівлі розташовувався будинок розпусти. Свято-Михайлівський кафедральний собор. Йому вже понад 160 років. Місцевий купець Михайло Хоботін вирішив на власні гроші збудувати храм. Загалом на зведення храму Хоботін витратив приблизно 37 тисяч карбованців. На той час ця сума вдвічі перевищувала річний бюджет Житомира. Одним з найцікавіших пам'яток Житомира є підвісний пішохідний міст через річку Тетерів, який розташований у Шодуарівському парку. В народі його ще називають мостом закоханих. Таку назву він отримав через те, що саме на цьому мосту закохані в знак своєї любові вішають замки і викидають ключі в річку. Підвісний міст розташований на висоті 43 метри. Довжина моста складає 350 метрів. Тут є можливість стрибнути з мосту зі страховкою або замовити екскурсію в супроводі екскурсовода. Костел святого Іоанна з Дуклі. Неокласичний храм розташований у центрі Житомира на Соборній площі. Зведення костелу розпочалося у 1838 році і завершилося у 1842. Будівля будувалася у якості костелу для духовної семінарії. З плином часу призначення споруди змінювалося. Музей природи в Житомирі відомий однією з найбагатших в Україні колекцій птахів і тварин, а також різноманітними зразками коштовного каміння. Природознавчий музей було засновано ще в 1865 році. На сьогоднішній день колекція експонатів складається з більш ніж 1500 музейних предметів. Мета виставки – відтворити історію природи, рослинного і тваринного світу Житомирщини. У колекції знаходяться унікальні експонати: фрагменти рогів гігантського оленя, череп і кістки величезного шерстяного носорога, печерного ведмедя та багато іншого.